Вітаю вас! В ефірі програма «Фактор безпеки». Днями солдати миру відзначили своє професійне свято – Міжнародний день миротворця. Сьогодні понад тисячу українських військових виконують миротворчі місії у восьми країнах світу. Загалом, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, близько тридцяти дев'яти тисяч військовослужбовців Збройних сил України взяли участь в операціях з підтримання миру і безпеки в усьому світі. Під егідою НАТО та ООН наші співвітчизники забезпечують мир у Косово, Ліберії, Конго, Судані, Афганістані та інших країнах. Один з чисельних українських миротворчих контингентів перебуває у Косово у складі багатонаціональної бойової групи «Іст» сил КФОР. Понад сто тридцять українців спільно з військовими країн НАТО зміцнюють сьогодні мир на Балканській землі. Наприкінці квітня відбулася чергова ротація українського миротворчого контингенту. Військові журналісти Богдан Сеник та Петро Гасай побували у таборах їх дислокації, де вивчали настрої миротворців. Миротворчість, переконані експерти, завжди залишатиметься затребуваною. Адже мільйони людей в усьому світі продовжують покладати на міжнародні організації, такі як ООН, НАТО, ОБСЄ та ЄС, чиї миротворці забезпечують мир у багатьох куточках світу, надії на припинення кривавих конфліктів та повернення до мирного життя. За останні півстоліття лише під егідою ООН в світі було розгорнуто понад сімдесят миротворчих операцій, в яких брали та беруть участь близько мільйона солдатів миру з понад ста тридцяти країн. Історія проведення операцій з підтримання миру та безпеки Північно-Атлантичного альянсу не така тривала і розпочалася вона лише двадцять років тому. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, НАТО здійснила понад тридцять п'ять окремих операцій на різних театрах. Офіційні джерела альянсу повідомляють, що сьогодні у місіях цієї організації в усьому світі беруть участь близько ста сорока тисяч військовослужбовців. Вони успішно діють в Афганістані, біля берегів Африканського Рогу, в Іраку, Косово та інших місіях. В рамках кожної з них виконується конкретний мандат, в багатьох випадках за участю країн-партнерів цієї організації. Косово. Стабільність та мир тут підтримують миротворці НАТО та Європейського Союзу. Міжнародний контингент під керівництвом альянсу КФОР був розгорнутий в Косово тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Сьогодні чисельність контингенту налічує близько п'яти з половиною тисяч військовослужбовців з країн-членів Північно-Атлантичного Союзу та країн-партнерів організації. Загалом представники тридцяти країн беруть участь в миротворчій місії Альянсу у цьому регіоні. Серед них сто тридцять військовослужбовців з України, які входять до складу міжнародних сил КФОР у Косово.
Київ, дві тисячі тринадцятий рік. Наприкінці квітня зі столичного залізничного вокзалу для виконання завдань у складі міжнародних сил КФОР у Косово поїздом відбула остання група українських військовослужбовців національного миротворчого контингенту. Помпезних проводів не влаштовували, кілька напутніх слів від керівництва Генерального штабу, трохи часу на прощання з родичами і в дорогу. Вже за добу на американській військовій базі Бондстіл, де дислокується український підрозділ багатонаціональної бойової групи «Іст», відбулася урочиста церемонія передачі повноважень військовослужбовцям миротворчого контингенту нової сімнадцятої ротації від попередників сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади сухопутних військ Збройних сил України.
Бути сьогодні на урочистій церемонії передачі повноважень українським миротворчим контингентам. Доречно процитувати генерального секретаря О О Н період з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього по тисяча дев'ятсот шістдесят перший років Дага Хаммершельда, що миротворчість – це робота не для солдатів, але лише солдати здатні з нею впоратись. Судячи з відгуків керівного складу сил КФОР, українські солдати з цією роботою впорались.
Крім генерала Петра Литвина, в урочистостях взяли участь командир багатонаціональної бойової групи «Іст», полковник американської армії Веймонд Сторі, командир польського національного контингенту Яцек Вера та командири інших національних контингентів міжнародних сил КФОР. Під час церемонії передачі повноважень командири старої та нової ротації підполковник Ілля Федоренко та гвардії майор Володимир Кокорєв урочисто передали один одному державний прапор України. В свою адресу десантники, які вісім останніх місяців виконували миротворчу місію, получили щирі слова подяки від командування багатонаціональної бойової групи. Звертаючись до наших співвітчизників, її командир полковник Веймонд Сторі зауважив, що партнерство має ключове значення для успіху місії КФОР в Косово.
Я мав за честь протягом останніх восьми місяців командувати багатонаціональним угрупуванням військ, до складу якого входили високопрофесійні військові з аеромобільного підрозділу Збройних сил України.
I'm Colonel Blake Story. I command the two eighteenth Maneuver Enhancement Brigade. I'm also the Multinational Battle Group East Commander K four sixteen.
За час служби в Косово вони виконали багато важких завдань у різних критичних ситуаціях.
And I've had the pleasure the last eight months of commanding the a multi-diverse battle group where some of my strongest soldiers have come from the Ukraine, from an airborne unit.
Ваші десантники зарекомендували себе виключно з позитивного боку при виконанні широкого спектру завдань. Вони справжні професіонали, здатні на самопожертву та віддані роботі. Вони складали найбільш боєготову, надійну частину мого з'єднання.
Uh, they have done a tremendous job here in Kosovo for me.
Наші співвітчизники забезпечували пересування місцевих жителів, надавали гуманітарну допомогу, цілодобово чергували на блокпостах, перевіряли автомобільний транспорт і населення щодо наявності зброї, вибухівки, наркотичних речовин та контрабанди. Крім того, українські миротворці здійснювали синхронізоване патрулювання з підрозділами поліції, здійснювали охорону баз інших миротворчих контингентів, а також виконували інженерні роботи. Загалом за вісім місяців наші військові виконали понад тисячу двісті завдань.
Завдання, які були покладені на ротацію команд Збройних сил України, команд сухопутних військ, були виповнені, виконані в повному обсязі. Ми справились по всім статтям.
Нам було дещо нелегко, тому що на нашу ротацію поклали завдання, які раніше не виконувались. Ми несли службу в базових таборах, щойно побудованих, відрізнялися трохи завдання по патрулюванню, по несенню служби по охороні об'єктів. Але ми справились, отримали досвід.
Командир національного контингенту шістнадцятої ротації Ілля Федоренко – людина небагатослівна і про особливості служби розповідає неохоче. Натомість здобутим досвідом залюбки ділиться зі своїм наступником.
Кожна місія якось відрізняється від минулої. Але ми з командиром нинішньої ротації сімнадцятої заздалегідь спілкувалися з засобами інтернет і відпрацьовували питання, які, на які більше треба звернути увагу, які раніше тут не були виконані.
В пам'яті уже колишнього командира національного миротворчого контингенту ще свіжі спогади про завдання, які довелося виконувати його підлеглим наприкінці місії. Під час одного з них військовослужбовці національного контингенту взяли участь в операції поліції з затримання озброєних зловмисників.
Смысл патрулирования, э, которое они проводили, показать присутствие КФОР, э, чтобы люди не волновались и видели, что военные всегда придут им на помощь.
Вистачило роботи і нашим фахівцям з розмінування, адже в косовській землі і досі поховані тисячі снарядів та мін. За словами миротворців, особливо багато небезпечного залізяча у гірській місцевості та старих зруйнованих будинках. В одному з них поблизу комунікаційного центру Маун Цвіля українські фахівці з групи розмінування виявили та знешкодили сто п'ятдесятиміліметрову британську касетну бомбу вагою більше одного кілограма.
Група розмінування інженерної роти провела великий об'єм розвідки на наявність вибухонебезпечних предметів. На останньому об'єкті було виявлено касет, касетну бомбу, яка була знищена нашим же, на, нашою же групою розмінування.
Миротворці зізнаються, що навряд чи це можна було зробити без допомоги їх чотириногого друга німецької вівчарки на ім'я Ларс. Цей собака став справжнім улюбленцем контингенту, адже за цей час допоміг саперам відшукати не один десяток мін та снарядів, які підступно відлежувалися у землі.
Це становить небезпеку як для мирного населення, так і диких тварин.
Okay. Diese eine Stellung würde für vierzehn Tage bombardiert.
Наприклад, зовсім нещодавно ваші військові сапери знешкодили таку вибухівку.
Dieses Bombardement ist abgeschlossen worden.
Це була касетна міна ще з тих часів.
Danach war dieses Gelände natürlich verseucht, da wir sehr, sehr viele Blindgänger.
Українські військові сапери, фахівці із знешкодження саморобних вибухових пристроїв та боєприпасів, що не спрацювали, виконали знешкодження міни дуже професійно.
Und es fand erst nur eine oberflächliche Bereinigung außerhalb des Zauns statt. Im Lager selbst ist komplett krisensaniert.
Ми задоволені їх роботою. Крім цього, всі наші солдати полюбили вашу собаку з пошуку вибухівки під кличкою Ларс.
Und vor allen Dingen für uns ist wichtig zum Erhalt der militärischen Sicherheit, dass
Роботи українським саперам у Косово вистачало завжди. За час перебування у складі миротворчих сил українські сапери виконали майже двісті завдань та перевірили на наявність вибухонебезпечних предметів близько дев'яти тисяч квадратних метрів місцевості.
Тож не дивно, що вони отримали найвищі відгуки від своїх партнерів з країн НАТО.
Ваші військові дуже потрібні і зайняті тут.
E O D haben dann natürlich auch etwas gefunden im Nordbereich, ein K zehn-Punkt, circa ein, ein Cluster, eine Clusterbombe, die auch erfolgreich gesprengt worden ist.
Не встигли вони виконати повністю завдання на нашій базі, як виникла негайна потреба в розмінуванні так званої «голубої резиденції», розбомбленої у час війни адміністративної будівлі в місті Прізрані, де було виявлено бойові гранати, що не вибухнули.
Und das Ganze ist alles sehr, sehr professionell vollzogen worden. Wir sind froh, dass die Kameraden hier waren, weil KFOR aktuell auch nur noch begrenzte E O D-Kapazitäten hat.
Це завдання є першочергової важливості, і ваші військові сапери відбули виконувати його, а вже по його завершенні вони знову повернуться сюди.
Also es gab immer nur ein sehr professionelles Auftreten. Und im Hominat haben natürlich alle deutschen Soldaten
На щастя, вибухонебезпечна ситуація залишається лише у гірській місцевості Косова. І хоча на житлових будинках і досі можна побачити колючий дріт як символ боротьби двох народів, поступово ситуація в регіоні стабілізується. Не в останню чергу це відбувається завдяки зусиллям миротворців НАТО та їх партнерів з числа міжнародних сил КФОР.
Нещодавно підписана угода між Белградом та Приштиною відбулася також завдяки значній військовій присутності на півночі Косово, де миротворці Кейфор забезпечували і забезпечують мир та спокій.
Uh, they have done a tremendous job here in Kosovo for me. They have conducted many demanding missions in very austere environments, tremendous, you know, problems from the local populace, the competitors, but they have handled themselves in every situation in a high professional manner.
Я сподіваюся, що цей дипломатичний крок сприятиме стабільності в краю. Ми повинні досягнути максимального результату відповідно до покладених на нас зобов'язань. Зараз ми як ніколи близькі до цього.
They're truly professional soldiers.
А в квітні цього року прем'єр-міністр Косово Хашим Тачі і прем'єр-міністр Республіки Сербія Івіца Дачич парафували договір про нормалізацію двосторонніх відносин Белграда і Пріштіни. Після підписання угоди пройшла зустріч у штаб-квартирі НАТО у присутності верховного представника Європейського Союзу у закордонних справах і політики безпеки Кетрін Ештон. Сербська делегація отримала гарантії того, що косовські сили безпеки не зможуть увійти на північ Косова, крім випадків стихійних лих, але і в цьому випадку їм знадобиться схвалення як НАТО, так і місцевих сербських громад.
Я дуже радий, що в укладанні цієї історичної угоди є і внесок НАТО. Це був тривалий процес, але успішний. Інколи було складно, але усі відповідні лідери піднялися вище труднощів.
За словами генсека Альянсу, ця угода має надати нового поштовху євроатлантичній інтеграції Західних Балкан. Утім, про свої євроатлантичні амбіції косовські політики говорять давно. Тим більше, що за прикладом далеко ходити не треба. Албанія і Хорватія уже є членами НАТО. Остання сьогодні вийшла на фінішну пряму інтеграції до Є С і, скоріш за все, перетне фінішну стрічку першого липня цього року.
Албанія, Боснія та Герцеговина, Хорватія, колишня Югославська Республіка Македонія, Косово, Чорногорія та Сербія. Кожна з цих країн проводить політичні та економічні реформи з метою наближення до Євросоюзу. Однак в багатьох випадках досі ще існують значні перепони для ефективного внутрішнього співробітництва в регіоні.
Ці перепони, за словами європейських політиків, стосуються переважно реформ системи правосуддя, права національних меншин, боротьби з корупцією та організованою злочинністю.
Ми повинні мати програму інтеграції з Західними Балканами. Цей процес дуже важливий для миру та спокою в Європі. Нам слід пришвидшити його.
Підписання угоди між Косово і Сербією – лише один крок на шляху до порозуміння.
Тож НАТО в цьому регіоні і надалі забезпечуватиме підтримку миру і стабільності.
Зі свого боку, НАТО і надалі забезпечуватиме мирне і безпечне середовище на усій території Косова.
Will be how to implement uh, the U N Security Council resolutions fully.
Як це було і раніше, НАТО, а особливо КФОР, будуть готові підтримати впровадження в життя цієї останньої угоди усіма своїми можливостями в рамках наданого нам мандата.
That is to protect uh, the civilians uh, against uh, any attack. Uh, and uh, our operational uh,
За місяць перебування в Косово наші військовослужбовці вже встигли відзначитися під час свого першого бойового завдання. Нещодавно українські миротворці зі складу чотирьох спеціальних взводів цілодобово забезпечували охорону військової бази «Сабра», що знаходиться на відстані понад дев'яносто кілометрів від табору дислокації нашого контингенту «Бондстіл». Несли службу на спостережних постах, а також здійснювали автомобільні та піші патрулювання за маршрутами, що проходять як населеними пунктами, так і прилеглими гірськими ділянками доріг на півночі краю.
Я переживаю за багато речей, які відбуваються в Косово. Однак кваліфікація українських військових не входить до цього переліку. Я бачу зосередженість на лиці нового українського командира. Це, власне, все, що мені потрібно побачити.
За словами командира національного контингенту майора Володимира Кокарєва, всі бойові розпорядження, поставлені командуванням багатонаціональної бойової групи «Іст», були виконані вчасно, в повному обсязі і на належному рівні. Днями військовослужбовці національного контингенту успішно завершили місію на військовій базі «Сабра» і перемістилися до базового табору «Нотінг-Хілл» для виконання подальших бойових розпоряджень командування сил КФОР. Там українські миротворці несуть службу на спостережених постах, охороняють зону посадки вертольотів, периметр, ка пе пе та інші важливі об'єкти бази, здійснюють ескорт колон цивільних і військових транспортних засобів, відпрацьовують дії в ситуаційно-аналітичних патрулях, а також здійснюють мобільний контроль транспортних засобів, у тому числі в вечірній час в умовах напруженої обстановки, враховуючи нестабільність поведінки місцевого сербського населення, яке у переважній більшості компактно проживає на півночі Косова.
Я не розглядаю це багатонаціональне угрупування військ роздільно.
They have become the part that I go to when I have a very hard job to do and I need the best complement.
Не поділяю їх на українців, американців, турків, німців, вірмен чи румун. Я дивлюся на них як на єдину сім'ю.
Thank you so much for their commitment here and for the product that they have produced in Kosovo.
Ми однаково забезпечимо потреби всіх підрозділів, незважаючи на те, з якої вони країни.
They have truly made a difference and have presented excellence here in Kosovo.
Я завжди очікую від своїх підлеглих стовідсоткового виконання завдань.
Job well done. Thank you.
Для цього командування КФОР намагається тримати в тонусі вірні і міжнародні контингенти. Численні навчання та тренування – нормальна практика життєдіяльності міжнародних сил. В одному з таких навчань, які мали назву «Silver Saber», взяли участь наші миротворці. Вони проводилися для оцінки дій новоприбулих підрозділів в разі необхідності їх оперативного застосування. Багатонаціональне навчання проходило в три етапи під управлінням командувача міжнародними стабілізаційними силами в краю генерал-майору Бундесверу Фолкера Хелбауера. Загалом у навчанні брали участь більше ніж сімсот військовослужбовців зі складу тактичного резерву сил КФОР, бойових груп «Іст» та «Вест», багатонаціонального спеціального підрозділу місії Європейського Союзу ЄУЛЕКС, а також поліції Косова. За легендою навчання, вуличні протести та демонстрації населення умовної адміністративно-територіальної одиниці вийшли з-під контролю місцевої поліції і стали набувати агресивного характеру з проявами елементів насильства. Для погашення конфлікту було вирішено задіяти миротворчі підрозділи стабілізаційних сил. За словами військових, навчання проходило в умовах, максимально наближених до реальних подій, із застосуванням проти умовних демонстрантів сльозогінного газу, димових гранат, вибухових пакетів та водометів.
Спільні тренування з вашими військовими дають змогу нам краще готувати наших солдат і наші підрозділи, особливо коли йде мова про підготовку підрозділів з протидії масовим заворушенням.
You, you you myself? Okay. I'm I'm Colonel Blake Story. I command the two eighteenth Maneuver Enhancement Brigade.
Ваші солдати, виступаючи в ролі противника, піднімають рівень нашої підготовки.
I'm also the Multinational Battle Group East Commander K four six.
В ході проведення операції особливий склад нашої інженерної роти, що входить до складу об'єднаної логістичної групи підтримки штабу, успішно забезпечив свободу пересування миротворчих підрозділів. Діяли відповідно до стандартних оперативних процедур. Для розгородження штучно створених перешкод на основних шляхах руху українські миротворці за допомогою мінно-пошукової собаки перевірили дорожні завали на наявність вибухонебезпечних предметів, а з допомогою важкої інженерної техніки швидко розгородили заблоковані шляхи.
Я бачу, що ви добре взаємодієте з іншими контингентами, а це є запорука успіху при виконанні будь-якого завдання чи операції.
За проявлений професіоналізм в ході навчання двоє наших співвітчизника отримали від генерала Хелбауера відзнаки сил Кейфора. До слова, у Косово український інженерний підрозділ виконує завдання з розчищення доріг, обладнання невибухових загороджень, частковий ремонт та обслуговування шляхів руху, інженерної розвідки місцевості на наявність вибухонебезпечних предметів та їх знешкодження, руйнування об'єктів тощо.
Thank you so much for their commitment here and for the product that they have produced in Kosovo.
Все, що ми зараз робимо, відбувається завдяки і в рамках нашого партнерства. Якщо у нас будуть такі партнери, як Україна, ми матимемо відмінні партнерські відносини.
They have truly made a difference, committed excellence here in Kosovo. It's a job well done.
Миротворці вірять, що невдовзі настане час, коли тут цілковито запанує мир і спокій. І у двохмільйонному Косово дружньо заживуть албанці, серби, боснійські мусульмани, цигани та чорногорці. І сюди, на південь колишньої Югославії, як і раніше, тисячами приїздитимуть туристи з усіх куточків світу. Хотілося б, щоб серед них були і українські миротворці, які нерідко згадують ці одинадцять тисяч квадратних кілометрів території. А ви дивились «Фактор безпеки». Не пропустіть нашу наступну програму рівно за тиждень. Хай щастить!